А що ти мені купиш? Цю іграшку або цю?
А що написано на маленькому листочку під іграшками?
А, тут три тисячі сто дев'яносто дев'ять, а тут дві тисячі сімдесят дев'ять.
Тоді машинку.
Ага, а, а що краще взяти? Машинку чи такий набір?
А які циферки під набором були?
А, тисяча дев'яносто дев'ять.
Тоді набір.
Набір чи фокуси?
А циферки?
п'ятсот двадцять три.
Фокуси.
А чому ти завжди називаєш циферку менше?
М, ух, дивись, е, чим менша ця циферка, тим краща ця іграшка. Це як місця.
О, тоді я побігла шукати іграшку з цифрою один.
Зекономила, значить, заробила.
Обрали іграшки?
А Настя ще обирає.
А ти?
Хочу ось такого Фербі. Він рухається, розмовляє, співає і ще й світиться. Але мені трішки не вистачає.
Обирай все, що захочеш. Має вистачити.
Одна гривня.
Пам'ятаєш, чому тебе вчив батько?
Ловити карася на хліб?
Брехати недобре. Йди за сестрою та обери дійсно найкращу іграшку, яку вона захоче. І свого Фербі не забудь.
Yes! Дякую, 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 дякую.
І ви не забувайте здійснювати мрії та купувати подарунки для себе і своїх рідних у Чудоострові.